Шановні вболівальники, Ю дев'ятнадцять, номер перший Назар Рашиць, дванадцятий Максим Боднар. Зараз в атаці команда Тайл і не забиває. Зараз Петро Канюк, дуже-дуже небезпечний був момент, і у відповідь не забиває. дванадцятий Ігор Гураль, двадцять третій Віталій Боднарчук, шістнадцятий Маркіян Винницький, двадцять другий Марко Шатинський, п'ятнадцятий Микола Рибак, другий Владислав. Як завершиться поєдинок між командами КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять і Тайл? Поєдинок. Нагадаю, абревіатура КІВС – це клуб ігрових видів спорту. Це дуже-дуже успішний проєкт Львівської міської ради. Зараз моменти ще тут вулиці Патона. Зараз удар по порожніх, небезпечно і заперечна перевага команди КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять. В першому турі КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять переміг Національну академію сухопутних військ з рахунком три сім. Зараз може бути небезпечно удар по... Тут класно зараз зіграв Петро Канюк, але з останньою передачею в нього не сталося. Ну і тут втікають зараз в атаку гравці команди КІВС. Передача зараз була на Поломаного. Поломаний також вдало зіграв. Ну і тут пришикарна гра у відборі. Вихід три в два. Чи буде удар по воротах? Є удар в ноги для Ігоря Гураля. Гураль не зовсім точно, але зберігає зараз м'яч. Підробляє під праву, пробиває. І порожні ворота, удар. Є дозвіл від Володимира Болізюка. Удар за...
Швидше! Ботра, йди далі! Йди в розширення, йди!
Знову атака в п'ять чотири. Удар по воротах від склади команд. Тайл виступає в зелено-білій е, формі.
Ти можеш
дванадцятий Дмитро Байбарак, номер сімдесят сьомий Ігор Білий, сімнадцятий. В першому таймі беззаперечна перевага була у команди КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять.
Один в один, Брус! Давай штрафну, штрафну, віддай!
Удар по ворот. Нічого створити, по суті, не вдалося, але було кілька непоганих кидань і в деяких епізодах на позиції стовпа дуже-дуже Атаці власній. Команда КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять має деякі проблеми. Підганяє свою команду, підказує, що робити. Простріл знову. Тут зараз відбір м'яча, удар по воротах, удар заблоковано і немає завершального удару. Тут зараз є атака від команди.
Коля є. Два швидких, давай туди.
Зараз удар по воротах.
Іди далі, Вітай! Іди далі вже! Троє, розширюй!
Чорній. Що зробить Остап? Остап помиляється з цією передачею. Цю передачу читають гравці Тайла. Є удар небезпечно. дев'ятнадцять.
Пас, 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 пас.
То знову поштовх в спину і зараз вже жовта картка для капітана. І, і жовта, і червона картка зараз для іншої команди. Зараз момент і ще in.IT Ю дев'ятнадцять в пошуках перемоги. Передача на стовпа, це те, що просив Назар Станкевич. Є удар, і м'яч таки залітає в ворота. Невеличкий рикошет, і є таки забитий гол. Тут Шеремета не виручає свою дев'ятнадцять з перемогою, з непростою перемогою. Ну і Тайлу респект, як то кажуть, за цей поєдинок. Що ж, для вас сьогодні працював Богдан Пастернак. Любіть футзал, любіть Україну.